Прошу вас, народ, можна я піду?
У вас зустріч із Меріном завтра у Вашингтоні, ви розумієте?
Ні, і навіть не просіть. Я нікуди завтра вранці не збираюся. Я маю бути зі своєю дружиною. І якщо я зіпсую їй день народження.
Про дружину Санторо подбає.
Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez.
А це хто?
Санторо в нас найкращий спеціаліст.
Я буду особистим дворецьким вашої дружини. Забезпечу цілодобовий супровід у крамницях і розважальних закладах, а завтра доставлю до вас на вечерю у Вашингтон.
Тільки спробуй таке утнути.
Вона буде в надійних руках, сер.
О, тільки не в його руках. Не в цих ніжних наманікюрених руках. Я не віддам дружину цьому чоловікові, бо він красунчик іще на лихо візьме і причарує мою Лорі. Хай краще отой гімнюк іде, він хоч не гарний. З ним відпущу без проблем. А ти навіть думати про неї не смій. Ні.
На кону людське життя, Теді. Будь ласка. На телефон Оскара скинули дані. Зустріч завтра в музеї Вашингтона. Ви виманите Меріна, ми його схопимо. Кінець.
Гаразд, якщо я погоджуся, то ви зробите дещо взамін.
Гаразд.
У мене є несплачена податкова застава, і вона вже давно псує мені життя.
Застава.
А ще в мене борг по картці American Express. Я не знав, що його треба гасити щомісяця, а вони не пояснили мені цього.
Гаразд.
Так, чудово, прекрасно, домовились.
З візою ситуація така сама.
Віза?
Цю теж можна платити щомісяця, але я просто забив на це. Поки не забув, я винен кузену Карлу 300 баксів. І якщо можна, то надішліть йому переказ.
Ясно.
Але так, щоб типу від мене, бо він все записує.
Сер, ваша дружина любить шведський масаж чи глибокий?
Це ти про що взагалі?